So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah. What these lames can't do, every day winning like it's deja vu. Me not do this for your approval. This is something more crucial. Me I talk about a legacy.
Шевчук.
Apologetic is what I'll never be, no.
Паренчук проти нього Олексій. І знову.
We on a higher level, that's just how the game goes.
Андрій. Виконує переведення на Шевчука, той прокидає повз опонента. Знову пробиває зі схожої позиції. І Шевчук зупинив м'яч, відскок. Удвох затисли суперника. М'яч відібрав Фокус Перенчук. Сутиський вийшов Беднюк. Віталій Сутиський. Віталій Сутиський розбирається. П'ятий номер. 1-0. Фокус виходить уперед на п'ятій хвилині після стількох спроб від Крила Донбасу забити першими. Тепер змушені з центрального кола розігрувати після пропущеного голу. Єпіфанцев. Панайотов. Єпіфанцев. Єпіфанцев. Момент може бути удар Кучера. Кучеру, Віталія Кучера. Що там із Перенчуком? Максим ледь ідучи прямує в напрямку лави запасних. Ще удар. Знову Віталій Кучер.
Me tell them time and time again, them still not get it. Me make them recognize the hustle, then respect it.
Удар! Удар, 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 гол! Майстренко. Середина першого тайму. Неймовірний гол забиває Олександр Майстренко. 10-та хвилина. Потрібен кутовий. 11-та хвилина, 1-1 у матчі Крила Донбасу і ФК Фокус. Сутиський. Сутиський, Сутиський м'яч не дійде до Глимбоцького, там відскок був, ще він тут же на Майстренка. Майстренко віддає назад. Борислав Олексій Шевчук. Олексій Шевчук на дальньому, м'яч опиняється у воротах. На 12-й хвилині гри 2-1 на користь колективу Віктора Байднюка. Крила Донбасу виходить в лідери.
None at all, none at all.
Віктор Забродський. Віктор Забродський. Дев'ятий номер Фокуса. Але із зовнішньої сторони вкинув у гру голкіпер Фокуса. Відбір від Майстренка на половині поля. Суперника удар. Забирає Віталій Кучер до рук. Гибало. Спроба розвернутися. Втікає він зараз від Шевчука. Вихід на Беднюка. Забиває Олександр Гибало. 2-2. Рахунок рівний. На 14-й хвилині 2-2. Фокус відігрався. Шевчук. Олексій. Удар. Вставляє Кучер руку. Гибало. Тут проти двох. М'яч не вдалося зберегти. Шевчук. Падіння. Фол. М'яч. Так, розіграє Єпіфанцев, віддаючи, але здорово читає. Ільїн. Шевчук. Олексій. Він. Готовий забрав. Єпіфанцев. Під ліво. Удар. Перенчук заблок. Ні, не Перенчук. А блокує Ілін. Підхоплює Єпіфанцев. Партнер Іліна по команді. Шевчук вихід віч-на-віч. Кучер м'яч у нього. Капітан фокусників. Єпіфанцев. Удар ближній. Гол. Гол, гол. Забиває Крила Донбасу. На 19-й хвилині. Гол номер 2 проводить команда Віктора. Троє суперників. Панайотов, від нього втрата на власній частині поля. Гибало, Перенчук. Спрямовує. Єпіфанцев забивав Майстренко. Ну а той гол забути неможливо, як мінімум. Момент. Влітає м'яч у сітку. Борскоп. Цей гол додаваний третьою хвилиною по перерві. Розігрує Фокус із центрального кола. Перенчук відразу ж він бере на себе ініціативу. Кошевий. Ще удар низом, з яким справляється Віталій. Саме голкіпер забрав у руки. Гибало підхоплює Олександр у розріз.
Ільєн. Майстренко. Удар. М'яч на лівий фланг. Мав місце відскок від опонента. Гибало. Викотив Віктор. Після тайм-ауту гра продовжується. Майстренко. Майстренко кладе опонента. Нічого так. Ну, нічого собі так, Перенчук. Єпіфанцев. Виходить ударом. Гемоздінов. Друзі, він знову у грі. Перенчук. Гемоздінов. Нема, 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 нема завершення. Добивання. Не встигне, не встигне. Ференчук перехопив. Гемоздінов. Лежачи на газоні, зараз не вдасться віддати. 15 хвилина другого тайму розпочалася, а Крила Донбасу забивають ще свій один гол. Що ж, 5-2. На користь колективу Віктора Беднюка. Беднюк. Шукав Віктора. Шевчук, куди? Тут Шерф реагує. Не пройшла передача, але залишився з м'ячем номер 17. Глимбоцький. Удар Глимбоцького. Беднюк забрав. Кошевий. Майстренко момент може бути. Повз Кучер. Гол. Забиває Майстренко. Що там по результативності? Дубль Олександра Майстренко у формі. Розпочалася 19 хвилина тайму номер 2. Гибала. Забродський. Сутиський. Під удар і в обличчям. А згодом і забирає Віктор. Ференчук лівим флангом розганяє атаку Фокуса. Зміщення до центру. Удар. І рятує Беднюк, ще удар. Ференчук підхопив. Забродський. Переведення. Гибало. Забродський. Забиває Віктор Забродський. Третій гол. Фокус. Кучер накрив м'яч. Гибало.